Пані та панове, вас вітає Рівне, де невдовзі тут на майданчику спорткомплексу ДЮСШ №4 розпочнеться перший у сьогоднішній ігровій програмі поєдинок шостого туру чемпіонату betking Екстраліги, в якому зійдуться Кардинал Авангард та Луцький Любарт. Перше у нинішньому сезоні волинське дербі. Поєдинок, безумовно, цікавий. Багато надій і сподівань вболівальники обох команд на цей матч покладають. Стартова п'ятірка Кардинала Авангарду. Вона тут Дяченко. Перетнув лінію майданчика. Дмитро Дяченко наважується на удар. І дуже невдалий прийом від Дмитра Дяченка. Горнік знову. Максим Горбулько грає на Волянюка. Волянюк ставить спину. Малиновський, хороший простріл. Під удар. Непогана атака. Сизик тут грає на підборі. Тримає м'яч. Ще один удар небезпечний. Знову Владислав Сизик, і це було дуже небезпечно. Втрачає м'яч Артишевський. Гладун, його удар у Парфенюк. Мізюк. Мізюк обігрує свого суперника. Дяченко йде вперед. Знову Скибчик. Дмитро Скибчик. Новський, Волянюк. Скидає м'яча Мартиненку. Знову Волянюк. Обігрався з Мартиненком. Треба забивати. Що ж це за удар забитих м'ячів? Бачимо, що за ударами Любарт навіть переважає свого суперника. А у нас ще один чудовий передача від Козлюка. Бачимо, яка скидка від Кравчука. Микита Козлюк. Хороша комбінація від рівнян. Волянюк ногами. Зрештою, там Станіслав Горнік знову все виграв. Артем Малиновський. У Малиновського тут відбирає м'яч. У куті екрану і робіть свій внесок в межах ініціативи від АФУ до ЗСУ. Тут у нас м'яч влітає у сітку воріт Дмитра Дяченка, але за секунду до того пролунав свисток. Волянюк. Горбулько на підборі. Удар від нього. Ще один удар. Малиновський. Закидання на Волянюка. Волянюк. Капітан Любарта. Закидання вперед від нього. Шклярук. За ударами.
Яким чином тут Станіслав Горнік відбиває цей удар? Ось цей епізод у повторі. Скибчик на Кравчука і той контратака 2 в 2 зараз від Кардинала. Артем Малиновський. Артем Малиновський. Максимчук. Удар Дмитра Максимчука. Волянюк. Під удар Мартиненку. Буде удар. Здається, опускався вже у сіточку, але не до кінця опустився. Ну, а ми, друзі, нагадаємо, що титульний партнер betking Екстраліги – ліцензований букмекер betking. betking, ти король. Момент у Любарта. Хитнув Максима Горбулька, пробив у Кардинала Макар Левченко. Артем Малиновський втрачає м'яч. Богдан Мізюк. Під удар голкіперу. Заключні секунди нашого матчу. Буде удар по воротах чи ні? Любомир Парфенюк. Удар Євгена Ланка. Дмитро Максимчук вперед туди далеко, але не точна передача. І лунає фінальна сирена. 0-0, друзі. Незвичний, як для футзалу, рахунок. Було цікаво, але безрезультативно. Дякуємо всім за увагу, дякуємо, що дивилися. Вболіваємо за футзал і зустрінемося, почуємося у наступних матчах.